Ой, умру я й умру, буду дивитися, ой, чи буде милий по мені журитися. Прийшов, зажурився, пішов, подгулився, а тіло з хати на другу вженеться. Як прийшли дивойки, тіла й навіщати, він став промишляти, куторую взяти, кутора й ріжава, той та я грижава, котра чорнобрива, той та моя мила. Як почули дітки, та й стали плакати. Мати ж наша мати, де нам тебе взяти? Нам не купити і не зарубити. Берімся й за ручки, ходімо служити. Дітки мої, дітки, не діти служити, бо я ще не вмерла, буду з вами жити.